Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. На сьогодні вже четвертий день челенджу, і ми починаємо його стоячи. Виходимо на початок килимка, стопи паралельні, робимо вдих, підтягуємо плечі до вух, з'єднуємо лопатки і з видихом стягуємо вниз, виходимо в позицію гори. Маківка тягнеться вгору, поперек не заламуємо, куприк злегка підкручений, стегна активні, дихаємо і налаштовуємось на практику. Чудово! Потрусили руками, зняли напругу з плечей, з рук, трохи покрутились ліворуч, праворуч, м'які коліна, розслаблені руки, розслаблене тіло. Повертаємось в центр. Ручки через сторони підіймаємо вгору вдих. Видих з рівною спиною, з м'якими колінами опускаємось вниз до ніг, долоні в килимок. Вдих, винурюємо в напівпрогин, спинка рівна, ніжки вирівнюємо. Якщо потрібно, долоні вкладаємо на коліна. Видих, крокуємо в планку. Робимо вдих і з видихом опускаємо в килимок коліна, груди, підборіддя. Лікті дивляться назад. Вдих, винурюємо в кобру, плечі від вух, лопатки разом, стегна активні, маківкою тягнемось вперед. І з видихом винурюємо в собаку мордою вниз, згинаючи коліна. Акцент на рівну спинку. Живіт тягнемо до передньої частини стегон і з цього положення по черзі починаємо вирівнювати ніжки. М'яко витягуємо задню поверхню, не втрачаючи рівну спинку. Чудово! Знов згинаємо коліна, тягнемо живіт до стегон. І з цього положення з видихом штовхаємо стегна праворуч, витягуємо лівий бік, вдих центр, видих ліворуч. І таким чином порухали стегна, руками продовжуємо виштовхувати себе вгору. Дихаємо. Чудово. Повертаємось собаку мордою вниз.
Робимо вдих і з видихом перекатуємось на четвереньки. Коліна тримаємо над килимком, не опускаємо вниз, кор активний. І далі в динаміці. Вдих, виштовхуємо стегна вгору, собака мордою вниз. Видих, перекатуємось на четвереньки. І ще собака мордою вниз, зігнуті коліна. Видих, четвереньки, коліна над килимком. І ще порухались. Чудово. Опускаємо коліна в килимок, виходимо в позицію четвереньки і попереминались з однієї долоні на іншу, розслабляючи зап'ястки. Вдих, права ручка в сторону вгору, розкрились. Видих, занурили праву під ліву, вкладаємо себе на праве плече, коліна під стегнами, ліву ручку виштовхуємо над головою. М'яка скрутка, витягуємось і дихаємо. Повертаємо ліву долоню до себе і підіймаємось вгору. Чудово. Вдих, ліва ручка в сторону вгору, розкрились. Видих, занурились під праву, вклали себе на ліве плече. Праву ручку витягуємо над головою і м'яка скрутка. Фіксуємо, дихаємо, не заламуємо шию, розслабляємо тіло, повертаємо долоню до себе і підіймаємось на четвереньки. Вдих, прогин в грудному відділі, видих, скруглення, компенсація. Повертаємось в нейтральне положення, розводимо стопи ширше за килимок і з допомогою рук м'яко перекатуємось в маласану. Ліктьми розштовхуємо коліна в сторони, коліна дивляться туди, куди дивляться пальці ніг. Маківкою витягуємось вгору, спинка рівна. І підібрали м'язи тазового дна. Дихаємо в цьому положенні і, можливо, м'яко покачали себе ліворуч-праворуч, допрацьовуючи кульшовий суглоб.
Або затримались в цьому положенні, або заводимо ліву руку за ліве коліно і правою ручкою розкриваємось вгору назад. Якщо потрібно, відриваємо ліву п'яту від килимка. М'яка скрутка, дихаємо і повертаємось в центр. Заводимо праву долоню за праве коліно, вдих, розкриваємось лівою ручкою вгору назад, скрутка, дихаємо і м'яко повертаємось в центр, обережно опускаємо стегна на килимок і сідаємо ніжки навхрест. Розводимо ручки в сторони в килим. Вдих, підіймаємо праву руку вгору, видих, нахил ліворуч, плечі від вух. Вдих, повертаємось в центр, видих, нахил в іншу сторону, ліва ручка над головою. Вдих, центр. Робимо гарний оберт плечима. І далі робимо глибокий вдих через ніс, акцентний видих через рот, через ха. І повторили ще два рази. Відпускаємо напругу з тіла, повністю його розслабляємо і трохи заспокоїмось після практики. Вдих, ручки через сторони вгору, видих, долоні до грудей, намасте. Дякую вам за цю практику разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.